Бути віруючим – це щось набагато більше, ніж просто потрапити на небеса. Сьогодні ви дізнаєтесь про сім головних цінностей, які стануть планом для життя з надлишком, яке має для вас Ісус. Якби ви могли прожити життя з наміром виконати своє дане Богом призначення і побачити, як Боже Царство встановлюється тут на землі. Ваші базові переконання подібні до компасу, який скеровує кожне ваше рішення і розвиває відповідну культуру у вашому житті. Ось чому місія Кеннета Коупленда базує все на конкретних головних цінностях з Біблії. Коли ви вкорінені у тих принципах, як життя вірою і ходження у любові, вас не захитає безлад цього світу, досліджуючи, як стояти на Слові Божому і робити його цінності пріоритетними, ви можете стати світлом у темряві.
Я дуже радий, що ви приєднались до нас сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого». Я тут зі своєю чудовою дружиною. Я пастор Джордж Пірсонс, а це єдина та неповторна пастор Террі Коупленд Пірсонс.
Так, так.
Це вона, друзі.
Я єдина. Я єдина та неповторна дружина Джорджа Пірсонса, і я не збираюсь ділитися. Розумієте? Ти не представився, тому дозволь це зробити мені. Це той самий пастор Джордж Пірсонс.
Я дуже радий бути тут з вами. Сьогодні з нами біблійний коледж Кеннета Коупленда, і протягом всього минулого та цього тижня ми мали привілей служити їм. Дякуємо, Кеннет і Глорія Коупленд, що дозволили нам вести цю передачу, вашу передачу. І ми прагнемо відповідати стандартам життя вірою, як це роблять вони, і доносити це до слухачів, до наших партнерів.
Так. У нас є тези того, про що ми з пастором Джорджем навчаємо протягом цих двох тижнів. І в них є додатковий матеріал, який ми не встигаємо розібрати на передачі. У цих тезах ви також можете робити власні записи і вписувати ті додаткові речі, про які ви дізнались. Ви можете завантажити їх з нашого сайту кей сі ем точка орг крапка ю а у розділі «Медіа». Як ми вже казали минулого і цього тижня, недостатньо просто знати, що нам потрібні головні цінності, і просто визначити їх.
More resources in at a discount for you can buy on each one of the core values. And like we said last week, and again this week, it's not enough to know that we need these core values and just to identify what they are.
Якщо вони справді коштовні, то ми вкладаємо в них. Вкладаємо фінанси, вкладаємо наш час, вкладаємо нашу енергію, вкладаємо нашу увагу і потім реагуємо на те, що ми дізнались.
If they're a real value, invest in them. Yeah. We invest financially, we invest our time, we invest our energy, we invest our focus, and then we respond to what we learn.
Саме так ми вбудовуємо ці речі у наше життя.
And that's how we, we Get these things built into our lives where they are truly at the core of our being and not just a mental um, doctrinal list of things, but rather something is evident in our lives even without us saying what they are.
І вони стають центром нашого єства, а не просто уявним переліком доктрин. Вони навіть без наших слів стають очевидними у нашому житті. Їх можна побачити.
Так, мені подобається говорити це так. Коли диявол тисне на вас, назовні виходять ваші головні цінності.
Чудово сказано.
Ось що відбувається. Отже, головні цінності. Повторюйте за мною. Ми ставимо Слово Боже на перше місце.
Ми ставимо Слово Боже на перше місце.
Скажіть це. Ми живемо вірою.
Ми живемо вірою.
Ми ходимо в любові.
Ми ходимо в любові.
Ми керовані Духом Святим.
Ми керовані Духом Святим.
Ми про все молимось.
Ми про все молимось.
Ми захищаємо помазання.
Ми захищаємо помазання.
І ми шануємо Бога.
І ми шануємо Бога.
І ми продовжимо вчорашню тему про Духа Святого. Террі, чому б тобі не продовжити, і потім я теж хочу дещо про це сказати.
Для мене велика честь навчати саме на цю тему. Я дуже люблю говорити про Духа Святого. Я люблю говорити про Нього. Я люблю Його присутність. І я склала з Богом угоду. Знаєте, з Богом можна складати угоди. І моя угода з ним була такою: гаразд, Господь, я навчатиму про молитву. Гаразд, я говоритиму про Духа Святого, але ти маєш проявляти себе.
Так.
Ти повинен проявляти себе. І знаєте, він був вірним. Він завжди підтверджує те, що ми про нього кажемо. Вчора ми говорили з першого Івана п'ять сім. Бо три свідчать на небі – Отець, Слово і Святий Дух. І це три є єдине.
And just like we discovered last week, God and His Word are one.
І як ми виявили минулого тижня, Бог і Його Слово – одне ціле.
God and the Spirit and the Word are one. <clears throat> You'll never get a disagreement between them.
Бог, Дух і Слово – це одне ціле.
You'll never find one to tell you one thing and one to tell you the other.
Між ними ніколи не буде розбіжностей, ніколи не буде так, що один говорить одне, а другий інше.
If you've got something going on that's in conflict, you think the Word says one thing, but your, your witness or your leading of the Holy Spirit is another, you're off.
Якщо у вас щось суперечить одне одному, і ви думаєте, що Слово Боже каже одне, а ваше внутрішнє свідчення чи ведення Духа Святого інше, то щось не так, ви помиляєтесь.
You're wrong. Some, they have to, they have to jive, and you have to go back to the Word and see, because the Word is the one that defines what, what our witness or our thought.
Вони мають співпадати. І вам слід повернутись до Слова Божого і перевірити, бо саме Слово Боже визначає правильність нашого внутрішнього свідчення чи наших думок.
So many times people say, well, the Lord has led me, and I say, no, he did not.
Дуже часто люди кажуть: «Господь спонукав мене». А я відповідаю: «Ні, не спонукав.
He did not. That doesn't line up with the Word.
Це не відповідає Слову Божому.
That doesn't line up with what, that's
Так.
Це не відповідає тому, що Він з ваших слів говорив вам раніше».
not line up with what he told you before. No, that doesn't mean you always tell people what you, you know.
Ні, це не означає, що ви завжди кажете людям те, що знаєте.
They don't ask, you don't say it.
Вони не запитують, ви не кажете.
But, but the two have to line up together.
Але ці дві речі мають узгоджуватись між собою.
Romans eight fourteen, for all who are led by the Spirit of God, they are sons of God.
До Римлян вісім чотирнадцять. Бо всі, хто водяться Духом Божим, є синами Божими.
And that's the thing, is that we're growing up in Him.
І це ключова річ, щоб ми зростали у ньому.
But now let's look at something important.
Але тепер давайте подивимось ще дещо.
Uh, twenty-seven, the spirit of man is the candle of the Lord, searching all the inward
Приповісті двадцять двадцять сім. Світильник Господній – дух людини, який випробовує всі глибини
Так.
of the belly, or the inward parts, the inner man, the hidden man of the heart.
серця, або внутрішні частини, внутрішню людину, сховану людину серця.
Spirit of man is the lamp.
Дух людини – це світильник.
Say the spirit of man is the light bulb.
Можна сказати, що дух людини – це лампочка.
That's where God illumines you.
Саме там Бог просвітлює вас.
He illumines you to everything about him comes from your spirit.
Він просвітлює вас стосовно всього, що стосується Його. Це виходить з вашого духа.
And you may think it came to your head, but coming to your head is only when you noticed it.
Ви можете думати, що це спало вам на думку, але це прийшло до вас лише тоді, коли ви це помітили.
The key here in growing up in our leading right now is to learn to recognize what your head picked up on from your spirit.
Ключ до нашого зростання у його веденні полягає у тому, щоб навчатися впізнавати те, що ваша голова вловила з вашого духа.
What seems to you maybe comes a thought, if it's from God, it came first out of your spirit.
Те, що здається вам думкою, якщо це від Бога, спочатку прийшло з вашого духа.
When the Word speaks to you, while your mind is grasping it and thinking about it, understanding and light of the Word is a spiritual thing.
Коли Слово Боже каже вам щось, поки ваш розум осягає це, роздумує над цим, розуміючи це у світлі Слова Божого, це духовна річ.
And it happens so quick and so fast that you might only recognize it in your head, but the source of it,
І це відбувається так швидко і стрімко, що ви можете усвідомити це лише у своїй голові. Але джерело цього – ваш дух.
your spirit is the source of your very life.
Ваш дух – це джерело вашого життя, ваша внутрішня людина.
Your spirit man. We're not thinking about that.
Ми не думаємо про це.
It's happening faster than you, you can identify.
Це стається швидше, ніж ви можете усвідомити.
You take the spirit out of the body, then the body, there's nothing left.
Але якщо ви заберете дух з тіла, в тілі нічого не залишиться. Ви розумієте?
Okay? So, you might think, well, I thought the, the Word is where we get the light.
Отже, ви можете подумати. Ну, я думав, що ми отримаємо світло із Слова Божого.
Well, we've already said that He is the Spirit of truth, the Spirit of revelation.
Ми вже казали, що Він – дух істини.
The light of the Word is delivered to us by the Holy Spirit in us.
Він – дух відкриття. Світло Слова Божого приноситься нам Духом Святим всередині нас.
That light is revelation light, understanding and clarity.
Це світло, світло відкриття, розуміння і чіткості.
John four twenty-four, God is a spirit. And those that worship Him must worship Him in spirit and in truth.
Від Івана чотири двадцять чотири сказано: «Бог є дух, і ті, хто поклоняються йому, мають поклонятися у дусі та істині».
Jesus said, thy word is truth.
Ісус сказав: «Твоє слово є істина». Тому справжнє поклоніння Богу не може бути без Його слова.
So true worship of God can't be devoid of His word.
Воно також не може бути без духа. І багато з того, що ми робимо, ми хочемо, щоб у поклоніння брали участь дух, душа і тіло, і тому ми не відкладаємо це вбік.
Neither can it be devoid of the Spirit. And a lot of things that we engage in, I mean, we want worship to include spirit and soul and body.
Нам слід представити наше тіло в жертву живу.
So we don't, we don't, uh, we don't lay aside that.
В розширеному перекладі Біблії говориться: це є нашим розумним поклонінням.
We're, we're supposed to present our bodies as a living sacrifice is our reasonable worship. Okay, so all, our, all three parts of you, but there are sometimes that we tend to go to worship other things and we actually leave the Spirit out.
Тобто беруть участь всі три частини вас. Але інколи стається так, що ми схильні поклонятись іншим речам, а дух залишається осторонь.
And we are looking for a soulish or physical experience versus something and identifying inside the spirit man and letting that develop by worshiping in spirit or by the Spirit of
Ми шукаємо якихось душевних чи фізичних переживань замість того, щоб розуміти щось всередині нашого духа і дозволяти цьому розвиватись, поклоняючись у дусі або духом від духа.
Алілуя! Тому вам слід навчитися вірно визначати дух, душу і тіло.
And soul and body. Now, God and so by
Бог – це дух. Тому за визначенням ви – дух.
we talked about that.
Ми говорили про це минулого тижня. Ви – дух. Ви маєте душу, ви живете у тілі. І тому ми його діти. Це означає, що ви створені для того, щоб чути його.
Так.
Ви створені для того, щоб розуміти його. Ви створені зростати у цьому, як зростає у цьому дитина. Розумієте? Дітям потрібно зростати у цьому, і вони створені бути здатними робити це. Вони мають здатність розуміти мову і те, як ви говорите.
Один з тих людей, у яких ми навчаємось бути керованими Духом Святим, є Кеннет Хейгін. Ми багато говоримо про Кеннета Хейгіна, але він насправді є батьком у вірі для брата Коупленда. Саме з проповідей Кеннета Хейгіна він дізнався про реальність викуплення, про віру. А в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вийшла його серія проповідей під назвою «Як бути веденими Духом», а також книга. І ми цим користуємось, ми це слухаємо. До речі, ці проповіді є на Ютубі. Ви можете зайти на Ютуб і послухати, як Кеннет Хейгін навчає про те, як бути веденими Духом.
Там лише є деякі уроки. Не знаю, Джорджі, чи можна знайти всю серію.
По-моєму, там є три.
Можливо, доведеться замовити.
Але всю серію ви можете замовити в Ремі. Але ось що брат Хейгін сказав про те, про що ми говоримо. Перш ніж ми зможемо зрозуміти, як Бог веде і скеровує нас через наш дух, нам слід зрозуміти природу людини. Нам слід розуміти, як ми вже казали, що людина – це дух, вона має душу і живе в тілі. Це фундамент для розуміння духовних речей. Це основа з основ, це базове вчення. І у першому до Солунян п'ять двадцять три говориться: «А сам Бог миру нехай освятить вас, відділить вас повністю у всій повноті, і ваш дух, і душа, і тіло у всій цілості буде збережене без пороку до приходу Господа нашого Ісуса Христа». Ми – це істота, яка складається з трьох частин – духа, душі і тіла. Зверніть увагу, що вказано першим – дух. Це найважливіша частина, і це те, про що говорила пастор Террі. Саме тут Бог просвітлює нас від духа у дух. Інше світло приходить в наш розум, емоції, відчуття як результат світла, яке приходить в наш дух. Тому чим чутливіші ми до голосу Духа Святого, чим чутливіші ми до ведення Духа, тим більшою буде наша здатність мати те внутрішнє свідоцтво, яке каже нам: зроби це, зроби те, йди, зупинись. Внутрішнє свідоцтво. Як казав брат Хейгін, це сигнали світлофора. Стоп або йди. Це просто внутрішнє знання. Знання того, що робити і куди йти. Ведення Духа починається з розвитку вашого усвідомлення духовної людини всередині вас і усвідомлення присутності Духа Святого у вашому дусі.
Той, хто в мені, більший за того, хто у світі.
Ось чому ми говорили вчора про наповнення Духом Святим і говоріння іншими мовами. Біблія каже у першому до Коринтян, молячись іншими мовами, ви збудовуєте себе, зміцнюєте себе. Тобто ви стаєте сильнішими у своїй внутрішній людині, у своїй духовній людині. Але це також розвиває силу вашого усвідомлення, коли ви молитесь іншими мовами. Багато з вас вже давно наповнені духом. Коли ви молитесь іншими мовами, не робіть це просто так, без усвідомлення. Свідомо моліться іншими мовами. І усвідомлюйте ці слова. Усвідомлюйте, звідки вони виходять. Усвідомлюйте, що Він веде вас у цій молитві. Дозвольте йому вести вас. Чи то через слова, які виходять з ваших уст, чи через те, що ви робите за допомогою інших мов. Можливо, ви поклоняєтесь іншими мовами, якщо ви заступаєтесь за когось іншими мовами, або ви шукаєте відповіді іншими мовами. Ви можете цілеспрямовано рухатись у цьому, спостерігати за цим потоком. І потім спостерігайте за тим, що приходить. Навіть за світлом, яке приходить інколи цієї миті. А інколи приходить пізніше це світло і просвітить ваше мислення, принесе знання, тому що ви під'єднались, вправлялись і живились, молячись у дусі.
Так.
Тому нам слід більше усвідомлювати важливість духа. Нам слід більше усвідомлювати це, коли ви робите те, у чому задіяне ваше мислення, наприклад, слухати чиюсь проповідь. Слухайте не лише головою, цілеспрямовано. Як ви це робите? Вірою. Вірою. Ваша віра – це ваша віра. Вона приходить від Бога. Це Божа віра, але ви можете керувати нею. Ви користуєтесь нею і вірою кажете, моя духовна людина слухає це. Я сприймаю це. І дуже допомагає, якщо робити це цілеспрямовано.
Так.
Цілеспрямовано.
Так.
Мені подобається це слово. Ціль, мета. У першому Петра три чотири говориться, що внутрішня людина – це прихована людина серця. Вона схована. Що це означає? Ви не можете її побачити. Ви не можете до неї доторкнутись. Але водночас ви усвідомлюєте, що вона там. Це як емоції. Емоції – це частина прихованої людини. Вони там, але ви їх не бачите. Інколи ви точно знаєте, що вони там, так? Емоції. І ми хочемо розвивати цю чутливість до того, що говорить нам Господь, що Дух Святий говорить нам у нашому дусі. І тоді ваш дух сам почне підхоплювати це від Нього і отримувати скерування і напрямок. Мені сподобалось те, що ти щойно сказав про зелене і червоне світло. Коли ви приділяєте час тому, щоб гарненько все обміркувати.
Так.
Ісус сказав: пильнуйте і моліться. Мені подобається, як це сказано у другому розділі Авакума.
Station myself on my post of observation.
Авакума два, здається, перший вірш.
I will watch to see what he will say within me and what answer I am to make as his mouthpiece.
Я стоятиму на своєму пості. Я прислухатимусь до того, що він казатиме мені всередині мене, і що мені відповідати, як його віснику.
Amplified. I will watch to see what he will say within me and what answer I...
Це розширений переклад Біблії. Я прислухатимусь до того, що він казатиме мені всередині мене, і що я маю відповідати.
I'll watch to see what he says. Mm. When we talk about hearing the word of the Lord, it's not, sometimes that authoritative voice will come and you hear it.
Коли ми говоримо про слухання слова від Господа, то інколи звучить владний голос. І ви його чуєте.
You hear it right down in here.
Ви чуєте його ось тут, не своїми вухами, а ось тут, ви чуєте його.
Not with these ears, right down in here, you hear it. But most of the time, it's that knowing that comes.
І найчастіше приходить таке знання.
Watch to see.
Ви прислухаєтесь, спостерігаєте, спостерігаєте за ним.
Watch for what he's leading. Watching him.
Десь у псалмах сказано, що це як очі раба чи слуги, які спостерігають за рукою свого пана.
Proverbs somewhere says that it's like, like a, a mistress watches the hand, a maid watches the hand of her mistress.
Просто спостерігають.
Just watching, what does she want?
Чого він хоче?
Just to, just, just this, just, just learn to read.
Ви просто дивитесь, просто вчитесь читати. Як ми вчимось читати одне одного.
Like we learn to read one another. We learn to read him on the inside.
Ми вчимось читати його всередині.
The body, there's three things, spirit, soul, and body.
Отже, є три складові – дух, душа і тіло.
So the body makes contact with the physical world.
Тіло контактує з фізичним світом.
The mind, your mental capacity, makes contact with the intellectual world.
Розум, ваші розумові здібності контактують з інтелектуальним світом.
Okay? The spirit is what makes contact with the spiritual world.
А дух контактує з духовним світом.
Now, it doesn't mean that there's never the three of them shall touch.
Але це не означає, що ці три складові ніколи не зустрічаються. Це не так.
That's not true. We've already said your spirit enlightens your mind, uh, and it sometimes it's hard to even know, recognize, hey, that came up out of my spirit.
Ми вже казали, що ваш дух просвітлює ваш розум. Інколи навіть важко зрозуміти чи визначити, це прийшло з мого духа.
Uh, but we're not seeking to get into spiritual things with mental activity.
Але ми не намагаємось проникати в духовні речі розумово.
That'll get you.
Це може викликати проблеми. Ісус сказав, що вам слід заходити дверима, і кожен, хто заходить іншим способом, злодій і розбійник.
Jesus said you have to come through the door, and anybody that comes through the door some other way is a thief and a robber. You try to get over into that spiritual realm, and people do it.
Ви намагаєтесь увійти у духовну атмосферу.
They get over into spiritual realm, now not the realm of God, but they get over into the realm of spirit, demon spirits.
І люди це роблять, вони входять у духовний світ, тільки не в сферу Божу, а у сферу духів, демонічних духів, через медитацію, якісь фізичні відчуття, вони намагаються потрапити кудись.
They start meditating their way into something, or trying to physically feel their way into something. You can access spiritual activity through the mind and through the body, but it's it's ungodly, it's wicked, and God says he'll have none of it.
І вони потрапляють. Ви можете під'єднатись до певних духовних речей через розум і через тіло. Але це небезпечно. Це безбожно, це неправильно. Бог каже, що не терпітиме нічого подібного, гороскопи, астрологія, тому подібне.
Horoscopes, astrology, that kind of stuff. You access things. Be some hit and miss seem accurate, only because of the activity of demon
Ви можете отримати доступ до деяких речей, може бути щось і співпаде, але це лише через роботу демонів, так званих віщунських духів, які цим займаються.
spirits, familiar spirits doing that. You don't want any part of men.
Вам не слід у цьому брати участь.
Тепер я?
Тепер я?
Так.
Дозвольте мені розповісти вам про те, як я навчався бути ведений духом і прислухатися до духа.
Be spirit conscious. Um, I have many meetings, business meetings with Brother Copeland.
У мене багато зустрічей, ділових зустрічей з братом Коуплендом.
I'll have maybe several sit at the table with him and go over different things.
Ми не раз сиділи з ним за столом і обговорювали різні речі. І я швидко зрозумів, як він діє і все робить.
And you, you just have to learn. And I learned early on how he operates and how he functions.
Бо я пам'ятаю, як на самому початку ми були з ним на одній зустрічі, і він раптом замовк.
Because early on, I remember being in a meeting with him, and all of a sudden he got real quiet. And I kept trying to talk.
А я продовжував намагатися говорити і думав, ну знаєте, як ви заповнюєте такі паузи словами.
And I thought, well, you, you know, you fill empty space with words.
Але він просто сказав: ні, зачекай, зачекай, я слухаю Господа.
And he just said, wait, wait, wait. He said, I'm listening to the Lord. I went, oh, he's listening.
Я сказав: о, він слухає, він слухає.
He's listening. So over the years, I would develop that, and I trained others how to be in the meeting with him.
Потім з роками я навчився цьому, і я навчав інших, як поводитись з ним під час наради.
I was in a meeting with Brother Copeland one time, and we were talking about a certain issue, and all of a sudden he got quiet.
Якось я був на нараді з братом Коуплендом, ми обговорювали якесь питання, раптом він замовк. І я все зрозумів.
And I knew.
Я знав, що не варто нічого казати, бо він звертається всередину себе.
I knew not to say anything. He was quiet. He was looking inside. He didn't make any kind of a movement.
Він не робив жодних рухів, він просто дивився.
He just got that look.
І одна людина, яка була зі мною, почала щось казати, і я зачепив його ногою під столом.
And the guy that was with me started speaking up, and I kicked him from under the table.
Я сказав: помовчи.
And I said,
Це я його навчила.
І ще є випадки, коли знаходишся з братом Коуплендом на нараді і представляєш щось, з чого потрібно прийняти рішення, і він буквально робить наступне.
And then there are times when you're with Brother Copeland in a meeting and you present something that needs a decision on, and he'll literally do this. He takes his hand, he puts it up to his heart.
Він бере свою руку, підносить її до серця, опускає свій погляд, він дивиться всередину себе.
He looks down, he turns downward. And then he, that's a demonstration of him going inward.
І це демонстрація того, що він звертається всередину себе.
And you definitely don't say anything while he's inward.
І ви точно нічого не кажете, поки він звертається всередину себе.
You wait for the answer to come.
Ви чекаєте, поки прийде відповідь.
Like that scripture in Habakkuk.
Як у тому місці Писання у книзі Авакума, де говориться, що ви прислухаєтесь до того, що Господь відповість.
You're, you're watching for what he will answer. And so you train yourself to be that way.
Так ви привчаєте себе до цього.
Don't be so quick to answer, uh, somebody about something, but go inward.
Не поспішайте відповідати комусь з приводу чогось, а зверніться всередину себе.
And like Brother Hagin would say, he said, many years ago, I began to think like this, and I'd say this to myself aloud.
Брат Хейгін казав: багато років тому я почав думати таким чином. Я говорив собі це вголос, і повторюйте за мною.
And, and say this after me. I am a spirit being.
Я духовна істота.
Я духовна істота.
Я маю душу.
I have a soul.
Я маю душу.
Я живу у фізичному тілі.
I live in a physical body.
Я живу у фізичному тілі.
І ось що сказав брат Хейгін: чим частіше я говорив ці слова, тим чутливішим я ставав до ведення Духа Святого.
And what Brother Hagin said was, the more I said that phrase, the more sensitive I became to the leading of the Holy Spirit. I am a spirit being.
Я духовна істота.
I have a soul, and I live in a body.
Я маю душу, і я живу у тілі.
У приповістях чотири вісімнадцять говориться: «Дорога праведних ніби світло ясне, що світить все більше і більше аж до повного дня». Я думаю, що це чудовий опис того, як ми водимось духом.
Mm-hmm.
Інколи це відчуття світла або темряви, легкості або важкості.
Sense of light and dark, light or heavy.
Yeah.
Так.
Um,
Yep.
Так.
Нехай мир буде вашим суддею. Тому якщо мир ваш суддя, що непокоїть вас там всередині? Розкажи про вступ до університету Орала Робертса.
Я спасся за три роки до цього. Це був десь тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий чи сімдесят четвертий рік. Я ходив до невеликої баптистської церкви. Я приймав у ній активну участь. Пастор навчав мене і ще кількох молодих людей. І я подав документи до університету Орала Робертса. Я навіть не знав, що це було свідоцтво, але це було знання, бо раніше щоранку і я жив у кімнаті з хлопцями, які ходили до церкви. Ми вмикали телевізор і дивились дві програми. Ми дивились програму Кетрін Кульман, а потім програму Орала Робертса. І щоразу, коли показували кадри університету Орала Робертса з повітря, мене тягнуло туди. Це Господь вів мене. Але я був дещо заплутаний, бо пастор якось сказав мені: «Я хочу особисто навчати тебе, я збираюсь навчати тебе, я буду навчати тебе пасторській праці». І як це можна з'єднати з університетом Орала Робертса? Університет чи особисте навчання у пастора? Університет чи пастор? Тому я запитував різних людей, що мені робити. Хтось сказав, тобі слід залишатись, інші казали, тобі слід поїхати до університету. І нарешті мій друг подивився на мене і сказав, а що ти хочеш робити? І я замовк. І ось як Господь вів мене у той час, коли я був не дуже розвинутий у цьому. Коли я думав про те, щоб поїхати до університету Орала Робертса, я уявляв собі яскраве сонячне світло, блакитне небо, кришталево чисте. Коли я думав про те, щоб залишитись на Кейп-Коді, я бачив лише туман і темряву. І це було скерування Духа Святого. Я вступив до університету Орала Робертса і скажу вам, там було світло та сонячно. І там я знайшов собі дружину, ось що я вам скажу.
Так. Так.
І зрештою це розкрило моє покликання до кінця мого життя. І знаєте, що цікаво? Террі на чотири роки молодша за мене. Я знаю, що вона виглядає на десять років молодшою, але вона на чотири роки молодша від мене. Але Господь ніби чекав, поки вона закінчить школу, щоб познайомити мене з нею і привести сюди. Дивовижно, як Господь веде нас.
Бути керованими Духом Святим. Ми можемо говорити про це ще багато. Саме тому ми хочемо, щоб ви зайшли на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а і завантажили наші безкоштовні тези. Там є інші наші передачі і матеріали про те, як бути керованими Духом Святим, та про інші головні цінності, бо вам потрібно чути про це все більше і більше, і розвиватись у цих речах.
Кеннет Коупленд дізнався про важливість написання листів від свого духовного батька Орала Робертса. Він пояснив, що більша частина Нового Завіту складається з листів від апостола Павла до його партнерів, і вони так сильно помазані сьогодні, як і тоді, коли були написані. Того дня Кеннет отримав зобов'язання на все життя щомісяця писати листа, щоб задовольнити духовні потреби його партнерів. З часу написання першого листа в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він залишався вірним своєму зобов'язанню.
Я молюся про партнерський лист, який пишу щомісяця. Якось один чоловік запитав мене: ви пишете ці листи самостійно, чи хтось пише їх за вас? А може, вам їх розробляє комп'ютер? Коли хтось запитує мене таке, все, про що я можу подумати, це про багато, багато, багато годин, коли я обдумую цей лист і молюся про нього, і вірю Богу стосовно цього листа. І приблизно дев'яносто відсотків того, про що я публічно проповідую, приходить з партнерським листом. І після цього написання лист продовжує розвиватися. Бог справді хоче, щоб ви прочитали його, дослідили, а потім дозволили написаному в ньому розвинутися далі. Зберігайте Слово Боже в своєму серці, зберігайте його в своєму розумі, моліться про нього весь час і постійно тримайте його перед своїми очима. Відкриття у цьому листі буде зростати, зростати і зростати.
Сьогодні партнерський лист, який відправляється поштою майже тримстам тисячам людей щомісяця по всьому світу, є одним з найважливіших інструментів служіння, які розповсюджуються в місії Кеннета Коупленда.
Ми дуже вдячні за те, що Бог дав нам здатність бути керованими Духом Святим. Це дар, який просто неможливо передати словами.
Сам Бог пропонує себе, щоб вести нас щомиті нашого життя, щоб ми могли робити те, що Він хоче, і опинитись там, де Він хоче нас бачити.
Так, ми маємо кілька ресурсів, якими ви можете скористатися. І один з них – це журнал «Переможний голос віруючого».
Я забула, що у нас сьогодні є свідчення. Дуже швидко, Еріку, візьми мікрофон.
До журналу повернемось трохи пізніше.
Так, дуже швидко. Розкажи нам своє свідчення.
Так. До приїзду сюди я завжди думав, що коли ви водитесь Духом Святим, ви просто молитесь, отримуєте відповіді, все. Але під час навчання тут я почав зростати і розуміти, що бути керованим Духом – це постійні стосунки з Духом. Бо Він – особистість, яка хоче спілкуватись зі мною і мати близькі стосунки. І завдяки цьому я зміг навчитися чути те, що Він хоче сказати про ті речі, про які я навіть не думав, що Він хоче мені сказати, і це завжди чудово.
Так, бачите, він зацікавлений. Це чудово, дякую, Еріку. Ось що відбувається, коли ви вступаєте до біблійного коледжу Кеннета Коупленда. Також ми маємо журнал.
Журнал. Це була як демонстрація.
Так.
Дух Святий повів тебе у цьому, Він підказав тобі.
Так, він підказав мені. Так?
Отже, скажи стосовно журналу.
Гаразд, я підказую вам. Журнал «Переможний голос віруючого». Він наповнений Словом Божим, він безкоштовний. Ви можете підписатись на нього, і ми будемо безкоштовно надсилати його вам. Або ж ви можете читати його електронний варіант на нашому сайті. Хвала Господу! До завтра, і займаючись своїми справами, вам слід пам'ятати, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. Алілуя!
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.